Бійці третьої штурмової бригади у Вінниці організували неформальну зустріч під назвою «ДВІЖ». Військова тематика, відповіді із гумором та жодної цензури від захисників Шапи, Дока та Рогозя.
Молодь, ми бачимо, приходимо позадавати нам питання. Тобто, допустимо, їх багато що цікавить, від того, від бита на фронті до настрою перед бойовими діями, після виходу, може там втрата близької людини. Ну, все те, що ми переживаємо.
Жодного слова про майбутнє. Вони живуть війною, навіть коли приїздять в тил.
У мене було два тижні відпустки, я десь на сьомий день я дзвоню Шапі, Шапа тоді був мій безпосередній командир. Я кажу, завтра набереш і скажеш, що срочно треба виїжджати.
Нащо ти щас типу спалив всю движуху?
Мені нема що стіснятися.
До Вінниці штурмовики запросили захисника із Маріуполя, морпіха з позивним «Зелений». Йому вдалося втекти із катівні і дев'ять місяців прожити у підвалі окупованого міста. Весь той час жив повзаючи кілометри, шукав їжу, а ще більше – телефон.
Двоякое чувство. Половина моих близких друзей мне ответила, а половина не ответила. И я знал, что те, которые не ответили, это уже они мне не ответят никогда. Ну, то есть все.
Хлопці кажуть, у їхній бригаді випадкових людей не буває.
БПЛАшників і артилеристів, які, ну, не могли нормально виконувати свою роботу, вони беруться так групкою в піхотку на позиції, лікує нормально, взагалі прекрасно лікує.
Копать.
Люди, коли повертаються, вони по-іншому дивляться на свої професії.
Вже дуже багато заплачено, дуже багато життів друзів покладено.
Да.
Я не можу собі дозволити здатися, дати задню. Ми дуже багато заплатили.
Вже заплатили, да.
Тобто вже. І ще невідомо, скільки заплатимо.
Тобто, ну, вже.
І заплатить кожен.
Досвідом, як виживають і тримають позиції у найжорстокіших боях на нулі, ділився вінничанин, командир першого штурмового батальйону Дмитро із позивним «Рогозь». Боєць пройшов АТО ООС, а повномасштабне вторгнення з товаришами зустрів, захищаючи Київ.
Після цього там поїхали на Запорізький напрямок, Херсонський напрямок, звільняли Херсонщину, після чого ми поїхали на Бахмут, де були от одні з найважчих боїв взагалі, от у Бахмуті, де і до цих пір наша бригада веде бойові дії.
Зустріч вінничан із профі військової справи відбулась за підтримки Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Заряджав атмосферу зустрічі гурт «Енергетик». Не обійшлося без аукціону, на якому збирали гроші на підтримку штурмовиків. Анонсували бійці відкриття у Вінниці свого рекрутингового центру.